Добрий радо, Христина. Добре ми вже знаходимося в Слов'янську. Зараз ми чекаємо на нашого міжнаціонального координатора. Катерину Ганус! Да? Тримай. Прикиньте, забув чашку. йомає! Наша подорож починається саме звідси, і ми запрошуємо відправитись у вас разом з нами. Чий? Труби, ага. то, а на, канал, на це, типу, глубоко наплівають. Наш маленький мінімальний журналіст. Так, зараз ну, ми з Кристиною збираємось ви ви давати інтерв'ю нашим журналістам, котрі з міста Слов'янськ. Це Наші перші журналісти, наша перша прес-конференція. Yeah. Так все воно виглядає. Мене звати Катерина Ганус, я національний координатор туру Вишиваним шляхом. І представник громадської організації «Вишиваний шлях, яка власне організовує цю велику мандрівку. Цей тур тут поруч зі мною Христя Жук і Сергій Чикмарів, наші мандрівники, які сьогодні вже стартують із вашого міста зі Слов'янська в свою тритижневу подорож Україною. Українці мало мандрують навіть наприклад, прикладі нашої з вами аудиторії. На жаль, і ми це виправляємо яким чином. Через просування найдовшого в Україні туристичного маршруту, який називається вишиваний шлях, і яким власне мандруватимуть наші Христя і Сергій. Він наразі проходить через 11 областей і об'єднує в собі найцікавіші пам'ятки України. Да. Ви ага. Що ми, Дякуємо. Її, щоб наші сумки були з... Дякуємо кордон. Дякуємо багато. багато Круто, мені треба з Крутяк. Класні теплиці, дякуємо вам велике. І от дивіться, тут класний напис, є зростаємо разом. Серйозно. Дякуємо вам велике. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо Жені Скрипнику за локальну координацію в Обницькій області і даруємо йому наш блокнотик, щоб він там писав свої геніальні плани з розвитку туризму в своїй області. І Це не просто блокнотик, це еко-блокнот. Да, Жень? Да. Ура! В Слов'янську є е, значить, колонки на всіх стовпах і звідси грає музика. Серйозно. Може це звичайне радіо, я не знаю. От. Але реально грає музика і це дуже круто виглядає. Ля-ля-ля. Чуєте, може, зараз. Ми приїхали в Святогірськ, і ми зараз ліземо ось туди нагору. Бачите, ось туди ми ліземо. І я хочу, не знаю як, але хочу видертись на от. Цього мужика це здається якийсь Олександр. Зараз нам розкажуть про нього нормальну історію. І ще ми будемо літати там на квадрокоптері. Так, ми хочемо сісти в лодочку і спробувати заплисти в печеру, яка знаходиться в Хорідес. А ще бачите на скелі там дірочки? Я думала, що то листівчині якісь хатинки. А Женя сказав, що це вікна. Що це келі. Келі <да>. жили монахи, жили так. в печерах маленьких. Вони там молились і вмирали, в Києво-Печерській лаврі там вчить їхні трупи. Це от ми зараз піднімаємось до цього Артема. Так, чуваки, ну все, ми от вже знаходимось біля цього Артема. Зараз я спробую вилізти нагору, щоб дуже багато людей. Як ви бачите, тут така от штука знаходиться і вона не дозволяє мені піднятися нагору. Ну, там стрільбат, напевно, ну, ще там 2 метри. Коротше, доводиться злазити вниз, але зате подивіться, який тут вид. Щоб не думали, що я п'ю тільки кефір, я п'ю ще й чай каркаде. Про кішки. Ну. чай каркаде. Зі смаком квасу. За місцевою рецептом. Із шишками Так, не з тими шишками, що ви подумали, драпакури, а з нормальними йолочними. <рес> Насправді, коротше, ось варення і воно виготовляється з шишок. А скільки воно коштує, ви сказали? 50. Добре, дякуємо. Поряд з тим Артемом ще є, є отака от от церква, на котру ми зараз... não <laughs> Наші дівчата зараз катаються на катамарані. Вон вони. Ха -ха! а ми от з нашим координатором вирішили сюрприз підготувати. Давайте, підпливайте! Давай! hehehehe <laughs> So I can give you one more chance. You're only living in your damn head. Mm -hmm. yeah, okay. Without you by my side. Ей, зараз ми будемо кататись всі на оцих штуках. Вань, шкода, коротше, що тебе зараз немає, покатались би з тобою. Пам'ятаєш, як минулого разу. Та -о! Ми домовились, що якщо він впаде і відос хай по набере там мільйон переглядів, то ми йому ставимо нові зуби на кошти, коротше, котрі я зберу з реклами. Так... Коротчі, чуваки Я, учу я на сільбіє. Я сама не вмію, боже мій. Дочі, якщо ви хочете їхати вперед, нагинайтеся. Вперед! О, боже Головне, падай не вперед, а назад. О, боже. А тепер поверни просто в один бік. Просто от поверни в один бік. О! І ти повертаєшся рівно на місці. Сильніше повертайся, не бійся. Ой, забіг. Ой-ой-ой! Шершень. О. А от ні, ні ні не махай, не махай. 死了、啊、我们去开去开去开去开 Люди ходять, тут гуляють. Доволі така тепла, я б сказав, домашня атмосфера. Тобто, якщо е, двома словами описати, умов, ну, двома словами, описати Слов'янськ, то мені здається, що Слов'янськ – це великий спальний район Києва. Тому що серйозно, подивіться, тут реально всі гуляють. Ось діти, там воно хтось пташок я бачив, годував. То я за таким ну, сумував, тому що це мені одразу нагадує оп, моє дитинство. Песики гуляють. чувак на скейте, ну на пениборде. Чё ты катаешь? Трюки какие умеешь делать? Ничего не умеешь, шкода. Трохи інший славянский хочемо вам зараз показать. Я выехал с места, когда уже возле нас рвануло, когда нашу крышу побила, туда уже родили нас отправили. Потому что мы как бы... Я уже к высерам на самом деле привык. Я ходил на работу, каждый день ты идешь, но ну, как бы все вокруг тебя зарванул. По крайней мере. Я, ми сюди можна було просто машини спрасувати. Я, я навіть не понимал, чим ми таким стріляли. Спокойно? Спокойно. Дякую. Це щоб ви розуміли, ми напшикались засобом від комарів і місцеві вже в принципі звикли, а ми ні. Тому що їх тут це жахливо. Вони навіть в день задовбали сьогодні. А що вже казати про вечір. Так що такий лайфхак. Коли ви приїжджаєте в Слов'янськ, обов'язково майте з собою якийсь засіб від комарів. Зараз ми виїхали на пляж і ми хочемо пофотографуватись для нашої сторінки вишиваний шлях. Зробити гарні фоточки, поки ще на темно Катерина, давай, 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 Ура! Давайте танцювати!